Стрічка із ним у головній ролі посідала перші місця на міжнародних фестивалях. І це за Союзу. Він подорожував різними країнами, представляючи фільм, тоді, коли потрапити за кордон було майже неможливо. Його кликали в Голлівуд, а радянська влада зробила все, щоб про нього перестали говорити навіть в Україні. І, ймовірно, через це серед сучасного покоління рідко чути його прізвище. Іван Миколайчук – геній українського кіно, про якого варто знати кожному українцю. Тіні забутих предків, Білий птах з чорною ознакою, Пропала грамота – це класика українського кіно минулого століття. І всюди у головних ролях Іван Миколайчук. Неймовірно обдарований актор, пронизливий режисер, глибокий сценарист. Його талант був неосяжним, а ідеї так і лилися з нього. Однак після першої ж своєї ролі він впав у немилість радянської влади і отримав приписку до прізвища «неблагонадійний». Народився Іван у селі Чортория Чернівецької області за тиждень до того, як Друга світова війна прийшла на українську землю, про що у зрілому віці Миколайчук любив розповідати. Із дитинства в Івана проявлявся неабиякий акторський талант. Він грав у місцевому театрі та часом для забави пародіював односельчан. І ще у юному віці вирішив, його професія буде мистецькою. Спочатку хлопець навчався у Чернівцях у музичному училищі та театрі студії, але йому хотілося чогось більшого. І так він опинився на кіноакторському факультеті в Київському інституті театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Звідти й почався його зірковий шлях. Роль всього його життя, яка зробила йому ім'я, дала дорогу у кіно і за якою його пам'ятають найбільше, потрапила до нього зовсім випадково. До сторічного ювілею з дня народження Михайла Коцюбинського партія поставила завдання зняти фільм «Тіні забутих предків». Режисером обрали на той час неуспішного і, що важливо, вірменина Сергія Параджанова. Як вважав сам Параджанов, його обрали, бо були впевнені, що він не відчує українську душу і зніме посереднє кіно про українських Ромео та Джульєту з Карпат. На головну роль гуцула Івана Палійчука уже був затверджений московський актор. Проби не мали проводитися. Однак учитель Миколайчука Віктор Івченко попросив у Параджанова подивитися на роль його студента. Той із ввічливості погодився, хоча під час проб демонстративно покинув павільйон. Однак вже через кілька хвилин Параджанова наздогнав оператор Юрій Іллєнко, який проводив проби, і словами «Поверніться, це щось неймовірне, це не людське, щось за межами розуміння і сприйняття» змусив режисера повернутися. На майданчику всі були вражені грою студента.
І Параджанову вдалося зробити нереальне – зняти з ролі московського актора, у той час як умови були у головних ролях лише російські актори. Так відбувся симбіоз геніїв Параджанова, Іллєнка і Миколайчука. Їм вдалося зробити направду геніальне кіно. На час зйомок вся знімальна група оселилася в Карпатах. Звичайні місцеві жителі знімалися у масовці, а Параджанов прислуховувався до всіх порад гуцулів. Він навіть повіз їх разом із трембітами на київську студію звукозапису, аби записати реальне виконання гуцульських пісень. Іллєнко експериментував з кадрами і додав камері руху, а Миколайчук із історії кохання своєю грою зробив набагато глибшу історію, сповнену символізмом, трагізмом та філософією. Стрічка здійняла фурор у світі – 39 міжнародних нагород та 28 призів на кінофестивалях. Актори та режисер із дозволу влади їздили за кордон представляти стрічку та мали там шалений успіх. Голлівуд надіслав у Радянський Союз пропозицію на ім'я Миколайчука. Однак він про це випадково дізнався через багато років. І стрічку, і режисера, оператора, і акторів визнали у світі, але не визнали у Союзі. Фільм вийшов занадто хорошим, як для українського. Від нього просто пашіло українськістю, та він надто закохував у цю країну і людей. Та не показати фільм не могли. По-перше, через приурочення до сторіччя Коцюбинського. По-друге, через світове визнання. Підлило масло у вогоні те, що перед показом у Києві на сцену вийшли активісти, які оголосили про затримання інтелігенції совєтами і закликали людей до протестів. Після кількох показів фільм відклали у далеку шухляду. На Параджанова почали шити справу, а біля прізвища Миколайчука з'явилася примітка «неблагонадійний», а згодом і «націоналіст». З цього моменту почалося прискіпливе стеження за його життям та його роботою. І хоч з того часу всі хотіли Миколайчука у свій фільм, кожен бажаючий мав погодити це з вищим керівництвом. Це стосувалося навіть тих фільмів, у створенні яких Іван брав безпосередню участь. На пару із кінооператором Юрієм Іллєнком Миколайчук написав сценарій «Білий птах з чорною ознакою», в якому йшлося про двох братів. Один буцімто негативний персонаж – націоналіст, інший буцімто позитивний персонаж – комуніст.
Роль націоналіста Гуцула Ореста Іван писав під себе. Однак йому не дозволили. Надто вмів закохувати у себе публіку, а це було небезпечно, якщо б публіка захопилася націоналістом замість комуніста. Так роль Ореста перейшла Богдану Ступці, для якого це був перший фільм, і саме з нього почався його зірковий кіношлях. Однак Івану все ж вдалося донести підтексти, які він хотів. І хоч у Москві їх не зрозуміли, зате дуже добре прочитали у Києві. Так у Миколайчука почалися допити в різних інстанціях. Фільми з його участю відкладалися до показу на десятиліття. Режисери, які хотіли його у свої стрічки, мали проходити по 10 кіл погоджень з владою та бути готовими вирізати цілі полотна сцен, перезнімати моменти або взагалі покласти фільм у шухляду та забути про нього. І вони йшли на ці ризики, аби мати шанс показати у себе Миколайчука. Тоді Миколайчуку і зовсім заборонили творити. Його перестали запрошувати у фільмі. Через вказівку зверху його сценарій не приймали. Його режисерські ідеї не пускали у роботу. Прізвище Миколайчук стало табу для українського кінематографу на багато років. Це неабияк підкосило митця. Йому заборонили кіно. Для Івана це означало – йому заборонили життя. Врешті, у 1980-му Івану Миколайчуку дозволили зняти фільм як режисеру. Це був «Вавилон-20». У стрічці мало бути дві серії, однак цензура нещадно порізала стрічку, яка зрештою вийшла досить короткою. Влада боялася того, що творив Миколайчук і як актор, і як сценарист, і як режисер. Адже він своїми роботами без прямих слів, через образи, метафори і аналогії пробуджував патріотизм українців, нагадував їм про комуністичне поневолення та по-філософськи зображував ярмо, яке доводиться нести українському народу. Він пішов рано, у 46, буквально згорів від раку. Він встиг зіграти 34 ролі у кіно, написати 9 сценаріїв та зняти 2 фільми. Останній сценарій, який написав, але так і не встиг зняти, називався «Небилиці про Івана». Фільм про не бідняка і не пана, філософа, що торбу за собою всюди носить. І здається, що саме в цій вигадці, у цих небилицях і був сам Миколайчук. Його намагалися стерти, але не стерли. Іван Миколайчук, чиє обличчя, погляд, голос, ніби синоніми українськості. Перед його талантом схилялися, його хотіли бачити в Голлівуді. Він був справжньою зіркою свого часу. Але у нього не було зірковості чи відчуття своєї винятковості. Він просто творив, бо не міг по-іншому. Він просто творив, бо жив цим. Він просто творив, бо найкраще, що він умів у житті, це творити кіно у будь-якому вигляді, у будь-якій ролі, чи то як актор, чи режисер або ж сценарист.
Найкраще про нього говорять його роботи, а ще присвячені йому слова Ліни Костенко.
Його обличчя знали вже мільйони. Екран приносить славу світову. Чекали зйомки, зали, павільйони. Чекало все. Іван косив траву.